Різдво – це про друзів також. Ти завжди можеш зустріти мене разом з подругою. Марія, вона також мала подругу, Єлизавету. Вони любили разом проводити час, теревенити собі. Чесно, щось не знаю. Любили вони пити чай чи каву, а може взагалі капучино. Але знаю точно одне, бо це написано в Біблії. Коли Марія прийшла в гості до Єлизавети, вони обидві були вагітними. Єлизавети, коли вона почула привітання Марії, затріпотіла дитина в утробі. І Єлизавета наповнилась Духом Святим та сказала: «Благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби твоєї». Один з способів, який говорить до мене Бог, це через друзів. І твоє завдання від мене – це зробити приємність для себе з другом, посмакувати паличками ТВІКС зі своїм другом.